Акт особистої посвяти Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Боже мій, мій Царю і найкращий Господи, бажаю віддати всю пошану, яку можу, Твоєму Найсвятішому Серцю, що так гаряче нас любить. Цьому Божественному Серцю присвячую все, що маю, і все, чим я є, моє тіло, мою душу, мою пам'ять, мою волю і мою свободу, всі мої прихильності, мої печалі і всі мої болі, всі мої добрі діла і всі мої теперішні і майбутні заслуги. Віддаю всього себе Твоєму Найсвятішому Серцю, щоб відшкодувати Твоїй величності людську злобу. Бажаю часто з'єднуватися з Твоїм серцем у таїнстві любові, щоб відшкодувати богохульства і святотатства, скоєні нечестивими людьми. Наслідуватиму чесноти Твого серця в щоденній поведінці, щоб усім своїм життям стверджувати, що Ти мій Господь, Цар і Отець. Ти, що знаєш таємниці наших сердець і неміч нашої волі, дай мені ласку витримати в добрі і щоденним життям доказувати моє посвячення Тобі. Пресвяте Серце Ісуса, нехай прийде Царство Твоє. Амінь. Господи Ісусе Христе, мій найдорожчий Спасителю, віддаю себе, своє серце, свій розум, свою волю і все, чим володію, Твоєму серцю. Нехай воно буде для мене джерелом усякої втіхи. З Твого пронизаного серця бажаю черпати силу для виконання своїх обов'язків. Нехай Твоє Божественне серце, сповнене любові, зміцнить мою віру, запалить мою любов і поглибить мою надію. Нехай воно стане для мене рятівником у кожній хвилині мого життя. Віддаю всі свої радощі, страждання і зусилля всього мого життя для більшої слави Твого Пресвятого Серця і спасіння моєї душі. Божественне Серце Ісуса, будь моєю любов'ю. Амінь. Не забудьте підписатись на наш канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити щоденні молитви.